Всім привіт! Відео про налаштування тиску на оприскувачі. Так, першим ділом перевіряємо рівень масла в редукторі. Далі накачується тиск зверху в мембрану. По книжці пише одна третя від робочого тиску. Я качаю півтори атмосфери. Далі на манометрі є зверху резинова заглушка. Може бути, що буде ще наклеїчка, що треба ножицями прорізати, щоб був отвір. Це для коректної роботи манометра. Далі, як це зробили, включаєте вал відбору потужності. Ручка виключена. Відкриваєте, так як в мене йде ліве, середнє і праве крило. Мішалка закрита, вона не, не треба її включати, якщо виставляти тиск на оприскування. Тоді включаєте доверху. Перед цим бажано виставити ручним газом е, обороти мотора, при яких ви будете робити оприскування. Так як на різних обертах мотора є різна швидкість валу відбору потужності. Щоб виставити коректно, зразу поставити ручним газом оберти мотора такі, як треба, під ваші форсунки. Це буде далі. Включили і дивитесь на стрілку манометра. Якщо стрілка на тиск жене вам багато, просто виключили, збавте е, тиск, щоб вам не позривало е, шланги. Тоді знову включили. Зайде в, в зелене значення. Далі тоді вже регулювати тиск під, під свої форсунки. Збавляти тиск можна, коли працює насос, ганяє воду. Добавляти тиск не, не це є. Не добавляйте, коли працює, там стоїть пружина. Ви звідси пружину давите, а насос звідси, звідти її давить, це є через мембрану. І потім, як ви виключите е, насос, ви виключите оприскувач, може вже буде, вже буде тиск не такий, як ви виставляли. Через то збавляти можна на працюючому насосі. Добавляти виключили е, крила, виключили ВОМ, добавили навіть там до це є більше, як вам треба. Тоді знову включили ВОМ, включили крила і вже збавляєте собі по чуть- по чуть-чуть до того тиску, який вам потрібен. Дивитесь, які у вас стоять розпилювачі. Заходите в інтернет, в інтернеті є таблиці з вашими розпилювачами і з нормою виливу при певному тиску і при певній швидкості трактора. Дивитесь, який вам літраж підходить по ваших форсунках, відповідно, такий тиск виставляєте на оприскувачі. І відповідно, ну, на, на якій швидкості ви будете робити це оприскування.